Чернігівські підприємці, обурені підвищенням орендної плати за торговельні місця на центральному ринку, вийшли мітингувати. Близько сотні продавців перекрили дорогу поблизу торговельного комплексу «Полісся». Це відбувається на пішохідному переході, тому порушенням такі дії не назвеш. За всім спостерігають кілька десятків міліціонерів. Тривалий час на центральному ринку оренда за невеликий бутік розміром у 3 квадратних метри становила 400 гривень на місяць. Втім, нещодавно завершився термін дії договорів про оренду, і адміністрація ринку підвищила ставки на 30%, тобто на 120 гривень.
Буквально перед первым числом за неделю дали бумажки, что будет договор меняться, а тоді приносять уже сумму 520. Платите. Мы тут 400 не тянем. И об этом говорим, бесполезно. Мы на улице, у нас нет ничего. Нет ни воды, ни туалета, все платное. Ничего у нас нету, никаких коммунальных.
Адміністрація ринку вважає підвищення цін аргументованим, адже востаннє оренда дорожчала 2 роки тому.
Адміністрація розуміє, що всім важко і люди проти того, щоб піднімалася орендна плата. Але умови договору оренди адміністрація виконала в повному обсязі. Якщо ви зможете мені пояснити, чому підприємство повинно здавати в оренду місця нижче ринкової ціни, чи який закон України ми порушили своїми діями, я, здається, передумаю, ми знизимо орендну плату.
Блокування дороги тривало близько години. Із тролейбусів утворилась чимала пробка. Щоправда, деякі водії з розумінням ставляться до мітингувальників. Мовляв, якщо вже допекли, то хай добиваються справедливості.
Я постою, обожду. Я человек, и на людей я не наеду. Наши чиновники внедряют, новое вводят, но не согласуют, не спрашивают людей, это приемлемо или нет. Так что я солидарен.
Підприємці написали колективне звернення до прокуратури і передали цей документ особисто прокурору Чернігівщини Віктору Носенку.